Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Здорово, молодцы, очень-очень интересно, да? Надежды на лучшее, на мир.
Колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Попри війну, попри ці карантини, попри ці незгоди, люди отримали той святочок нашого національного українського свята, нашої традиції, щоб пам'ятали, що ми українці. Це наша головна мета.
Коляд, коляд, колядниця, хай усе, усе здійсниться. Колядую з порогу, всім бажаю перемоги.
Даруй літа щасливії нашій славній Україні.